І вночі я ще була хвора. І той, і стукіт десь так, чет, я, ну, ну, четверта, п'ята година такого ночі. Стукіт, грюкіт в двері, в браму. А Мариня була оформлена як дозорцова, дозорцова двірничка.
Угу.
Так, була оформлена, вона була абсолютно неграмотна. І прийшла радянська влада, треба було якось і оформилася двірничкою. І то, і відчиняють двері. А Мариня думала, що то за нею. Йой, то то по мені за Пілсудського. А вона вішала, і давали з дому вправи вішати такі, знаєте, плакати на, на, на тих, на стінах, на парканах.
І вона думала, що за нею.
Так. А вона не бачила, вона неграмотна, вона не, не, і повісила догори ногами. А там був Сталін, портрет Сталіна. І повісила догори ногами, то в тій книжці є. І повісила, ой-ой, і каже, потім приходила начальник домоуправи, і, і, товариш Ковинник, що ви зробили? Ви Сталіна догори ногами повісили. Йой, та я не, та я, та, та, я не знала, я не виділа. Ну, <laughs> і вона казала, а вона казала, то, то Пілсудського я догори ногами повісила. <laughs> А Пілсудський панський. Це. І, і каже, то певно за Пілсудського мене заарештовують. <laughs> За Сталіна. Ну, але відкрила, і ввалилася, я пригадую, стукіт двері, дзвінок такий. І цей, ну, була тільки Мариня, мама, я і Леся. Брата не було, Юрко втік за кордон. І цей. І я так стала, думаю, що, що таке? А тут, розумієш, міліція. Міліція, ну то щось кілька, навалили до хати, ну, шестеро, семеро, ну, такого, не двоє-троє, то було багато. І, Боже мій, мама, мама вже так, о, перестрашена. І той, ви, сім'я врагов народ, врага народа, ви, це старший, ну, біля піаніно сів собі на таке кругле кріселко, що крутилося, і сидів, так крутився. Собирайтесь, собирайтесь, ви депортируєте, вивозите. Ну, всякому разі, по-російськи говорив.
Ну і той. Йой, Мариня плаче, та я залишіть хоч дитину, то вона хора на мене. Ні, у нее є мать, у нее є мать, пригадую. І так я в нічній сорочці встала на тім ліжку. З горячкою встаю і зібрали якийсь один. А мама стояла і так нічого, щось збирати треба було. Та взагалі такі родини збиралися, вже мали попаковані речі. А мама не вірила. А грошей тоді в нас не було, бо то і був кінець місяця, десь двадцять якомусь мая, травня, а ще зарплати не дали. І, і грошей не було, і, і нічого з'їсти не було так дуже. І розумієте, і та взагалі-то ми бідували з їдженням. І то, ну і отаке. І, і один з цих солдатів е, каже, та що ви? Я пригадую, що ви так настрашилися, то ви, ви хочете, то півгодину чи півгодини дали на збори. О, і каже, та вас голих босих ви, виженуть з хати. Та що то, то? І відкрив шафу, я пригадую, шафу відкрив і згорнув, і, і простирало взяв, воно на підлогі розстелив, і з шафи, виявляється, що там були самі калісони Юркові, і татові калісони, нашого нічого такого не було, ну, але він що міг, то згорнув і зав'язав, і, ну, і, то, ну, і чайник взяли ми. Мариня дала чайник, а я ляльку свою взяла. Я ляльку, я мала однусіньку ляльку, таку, що всередині була триням чимось напхано, таким, знаєте, ну, то, то я її дуже любила. Я то потім ляльку в вагоні подарувала. Я її так любила, Боже, і так згадувала все то, так я мене так несла і так притулила ту лялечку. По сходах нас виводили. Мариня плакала, мама так. А я так, Олеська, Олеська втікла під стрих, сестра, а вони її стягнули звідти з-під стриху на горі і, і стягнули. І сусіди так, як нас вели по сходах, то сусіди відчувалося, що за дверима сусіди стоять. А то